Вітаю вас, дорогі діти! Сьогодні тема нашого заняття «Ми, українці, ми за мир». Єднає нас, людей, планета, яка у всесвіті одна. І той, хто близько чи далеко, тобі, мов брат або сестра. На планеті Земля живе багато людей, дітей різних національностей. Серед них проживаємо і ми, українці. Маємо свою державу, мову, культуру, звичаї і називаємось українським народом. Як називається наша держава, діти? Вірно, Україна. За якими державними символами можна впізнати Україну? Так, герб України, тризуб і прапор України має два кольори. Жовто-блакитний. Що означає герб? Так, означає воля. Що символі... А що символізують кольори нашого прапору? Так, блакитне небо і пшеничне поле. Україна – рідний край, рідне поле, зелений гай, рідне місто й рідна хата, рідне небо й рідна мати. Як ми можемо знайти місце знаходження нашої держави на планеті Земля? Якщо ми хочемо знайти якусь країну, нам необхідний глобус або карта. На карті знайдемо нашу батьківщину Україну. Вона виділена червоним кольором. Ці межі мають спеціальну назву і пильно охороняються. Як називаються межі нашої країни? Так, вірно, це кордони України. На планеті Земля кожна країна має свої кордони. Їх називають священними.
Країни-сусіди шанобливо ставляться до державних кордонів і намагаються не порушувати їх. Тоді люди, які проживають у сусідніх країнах, живуть у дружбі і злагоді. Які держави знаходяться найближче до України? Так, це Молдова, Румунія, Польща, Білорусь, Росія. Як називають дітей, що проживають в Англії, Польщі, Франції, Турції, Румунії? Так, англійці, поляки, французи, в Турції турки, в Румунії румуни. Давайте порівняємо англійських діток з українськими. Подивіться уважно, чим відрізняємось. Назвіть, чи, чим саме українські діти схожі з англійськими? Які ще країн діти схожі з нами діти? Так, французи, поляки. А ось ці діти проживають у Китаї. Це карта їхньої держави. Як називають діти, що проживають у Китаї? Вірно, китайцями. Якою мовою вони розмовляють? Їхня державна мова китайська. Розгляньте уважно, чим їх зовнішній вигляд та вираз обличчя відрізняється від українських дітей. Так, мають розріз очей, так, різний. А чим відрізняється від наших ці дітки, які проживають в Індії? Так, кольором шкіри, кольором волосся. Кожен народ, який ми маємо свою державу, мову, державні символи, культуру, звичаї, свята, національний одяг та страви. Однак більшість людей на планеті Земля хочуть миру і дружби, мандрувати і приймати гостей, разом відпочивати і працювати.
Але бувають прикрі випадки, коли народи окремих країн ворогують між собою, сваряться і розв'язують війни. Тоді гине багато людей. Коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка, у світі мир – основа із основ, і символ миру – білосніжна пташка. На міжнародній емблемі миру, яку створив відомий художник Павло Пікассо, зображений білий голуб із маслиновою гілкою в дзьобі. Птах символізує прагнення всіх народів планети жити без воєн, у дружбі та злагоді. З давніх давен в українських оселях часто зображували голубів серед квітів, на печі, рушниках, подушках. Вони були оберегами від пожежі. Люди вірили, у кого в оселі є голуб, того супроводжуватимуть у житті успіх, щастя. Ці птахи й зараз є символом любові й ніжності. Тому люди з турботою ставляться до цих птахів, сподіваючись на добро й мир на планеті. І на знак миру та дружби люди стали дарувати голубів один одному. Пропоную виготовити голубів за схемою. Подивіться уважно. Для цього необхідно зігнути шаблон по вказаній лініям та приклеїти крильця.
Нехай наші голуби в всьому світі розкажуть про те, що діти в Україні та інших країнах не хочуть воєн. Почуйте нас, діти світу, за мир! Як символ всенародної вдячності та пам'яті про тих, хто віддав своє життя за батьківщину, за мирне небо та щасливе майбутнє, ми відпустимо голубів миру в небо і промовимо. Ми українці, ми за мир! Україна бажає миру!